Всім привіт! Сьогодні ми будемо проходити тести для дівчаток.
Це будуть валідизовані психологічні тести, які пройшли всі перевірки.
Ти такий нудний. Ні, звісно, це буде просто на якомусь лівому сайті, на якому ми будемо проходити ці тестики.
І яка тема? Що ми будемо виясняти сьогодні? Що ці наші тести нам розкажуть сьогодні?
Сьогодні ми...
Можливо, про рівень інтелекту, а?
Ні. Сьогодні ми будемо проходити тест під назвою «Чи готові ви до материнства?».
Я об'єктивно не можу бути готовий до материнства, як би там не було. От
Як би там не було, а давай перевіримо на мені.
давай перевіряти на тобі, бо якщо будемо перевіряти на мені, це буде курів насміх.
Ну, давай.
Це в мене сьогодні фраза дня «курям насміх». Я сьогодні, ти розкажи, боже, ми кудись спішимо, ми нікуди не спішимо. Я сьогодні припаркуватися не міг. Получається, в мене там трішечки є проблема з паралельним паркуванням. Ну, от я довго це роблю і нудно. Вот. І тут ще місце таке дурацьке. Ну, в общем, скоріше тут проблема в мені, чим в місті. І я сьогодні оце паркувався, руль крутив, як дурачок, і сказав оцю фразу курям насміх. Да, окей, давай будемо тоді починати.
Починати.
Чи готова ти, дорогенька моя, до материнства? Зараз ми вияснимо, чи готова Дашка до материнства.
А, вияснимо.
А вдруг, от раптом я захочу дітей завтра. А? І що ти будеш робити? А ти не готова.
І що робити?
А от зараз ми вияснимо, чи готова, чи планувати мені от таку важливу річ, <laughs> скажу.
А вияснимо. На завтра в плани в собі пишеш.
На завтра. Так, ну давай.
Угу.
У дитинстві ви часто грали у дочки матері?
Грала, якщо не було іншого вибору.
Взагалі, я от чесно не пам'ятаю таких от багато. От до часів комп'ютера, коли появився комп'ютер, я багато в що грав. Call of Duty, Counter-Strike, Battlefield, Medal of Honor і так далі. І Honor, а не Honor. Одним словом, це я багато різних ігор грав, а от до цього мені подобалися ігри по типу там: о, блін, класна гра була, блін, я взагалі би таке запропонував би. Блін, це дуже круто. Ми один період грали гру, така вона була, це якраз був оцей віковий період, коли потрібно було вивільняти оцю фантазію.
Угу.
І ми грали гру, це було літо, ми брали там умовну малину, її з'їдали, і ніби ми переносимося в інший світ, там де динозаври і так далі. Оце було прям, да, крута гра, це не ваші дочки-матері.
Прикольно. Дочки матері.
Окей, ну давай, грали, якщо не було іншого вибору. Чи є в тебе бажання завести дитину?
На даний момент ні.
Так. Ні.
Ні.
Ну, я погоджуюся з тобою.
Угу.
Як ви ставитесь до того, що доведеться 9 місяців відчувати різні нові відчуття і не завжди приємні?
Є декілька варіантів. Ну, давай будеш дивитися, я поки щось розкажу. Взагалі, наскільки от відомо, вже були куча досліджень, що вагітність, ну, це як насмарк. Ну, там не болить нічого, все нормально. От просто, типу, це видумали.
Та взагалі, я думаю, що це перший варіант. Спокійно до цього належу, адже це невід'ємна частина цього процесу.
А ти така розумна? От те зразу, знаєш, критичність така, аналітичність.
Критичність, аналітичність.
Аналітичність, добре.
Так.
Відмічуємо.
Чи замислювалися ви про те, як виховувати?
Продовжимо.
Хтось не нажав <laughs> режим, мабуть, не турбувати.
Ні, воно через режим не турбувати все одно проскакує. Це важливо.
Навіть.
Ми, якщо щось, знаходимося в безпечному місці.
Так. Чи замислювалися ви про те, як виховуватиме дитину? Ну, сказати, що в мене прям є там план якийсь.
План дій, так.
План дій, так.
Бити. Принижувати.
Ну, тут, скоріше, ще немає плану.
А ти не думаєш там, ну ти взагалі не розглядаєш варіант, що там тобі старші люди, якісь батьки, знову ж таки, у нас є третій варіант про батьків, що тобі будуть допомагати?
Добре.
Не думає. Чи готові ви змінити свій спосіб життя, звички, режим заради малюка? Боже, оце насправді, от для мене особисто це максимально жахливо.
Якось страшно.
Да, це от я собі встаю, коли хочу, йду на роботу, коли хочу. Я собі відпочиваю, коли хочу, їжджу, куди хочу. І так далі. А от з дитиною це вже не вийде.
Ну, навіть знімати відео.
Ой, come on! Ну, в смислі не вийде знімати?
Ну, так, дивись, ми знімаємо зараз відео.
Да.
Там, умовно, лежить, спить дитина.
Припустимо.
І вона прокидається, починає верещати. От нас зйомки, наприклад, займають півгодини. От.
Не говори так, бо це не буде думати, що я просто <laughs> від балди, знаєш, типа, сидять лиш би потрендіти, щось камеру раді приколу включили.
<laughs> А типа воно не так.
Ладно, окей, це правда.
Ну, ладно, там зйомки в нас займають не півгодини, а там 2 години. Ну, наприклад. А з дитиною, це буде півдня в кращому випадку.
Залежить, який формат, Ну да, але з іншого боку, ж всякі мамочки, хоча це інстаграм-блогери, це ладно, це не рахується. Це не рахується, ніби вони роблять контент.
Ну і плюс, а який...
Інстамамочки, це взагалі не рахується за те, що ти креатор. Взагалі, це от таке щось.
Тут уже питання стосовно виховання дітей виникає, чи воно хороше, чи ні.
Ми дивимося, ми чуть-чуть поїхав ще на... <laughs>
Супермама ми дивимося.
Да, ми дивимося Супермаму, і ми бачили, що от деякі, от пам'ятаєш цю баришню з Харкова, яка, в неї голос ще такий чуть грубий, трошки як в транса.
То вона нормально виховує свою дитину. А от дивилися ми теж якийсь випуск, теж така якась невзрачна баришня була, то вона там. Там ця, що зараз тобі скажу, господи, формули літають.
Та, що в трусах фоткалась на вулиці?
З Павлограда?
Так.
Ой, Боже, з Павлограда оце така бісяча.
Так.
Господи, Боже мій.
Ну, там про яке виховання може бути?
Отак про... Та яке там виховання, якщо вона сама?
Ну, ось. Тому.
Тому готова ти змінювати свій спосіб життя, звички, режим заради малюка?
Це дуже важко.
Ні, це дуже важко. Ти не готова, значить, до цього. Чи не виникає у вас почуття невпевненості чи страху, що ви не впораєтесь? Ну, дивися. Окей, змоделюємо ситуацію. Ти вагітна.
Ага.
Ти відчуваєш страх від цього?
Ну, відчуваю.
Невпевненість.
Є.
А чому?
Ну.
На фоні чого? В чому ти не впевнена?
То нова відповідальність.
Ти не впевнена в мені?
Ні, я не впевнена в собі.
<laughs> Варіанти відповіді. Іноді я маю сумніви в собі, але я відчуваю підтримку рідних мені людей.
Ну, скоріше, це перший, бо інших варіантів немає.
Що ви відчуваєте, коли чуєте плач чужої дитини? О, це прям дуже...
Це роздратування. Іноді легке, а іноді не дуже легке.
Да, дуже бісить, правда. Мені подобаються готелі, там, де child free.
Там, де дітей ніколи нема.
Да, от мені от таке подобається. Ну, останній раз.
Хоча, коли ми відпочивали останній раз, там були діти.
Ну, ні, ну там були бісячі діти.
Там були бесячі діти.
Оті, що бігали постійно в спа-зоні, ніби як ці.
А от діти, хоча, були діти дуже маленькі, і вони вели себе набагато краще.
Але з іншого...
Вони не кричали, не верещали, з ними прикольно навіть було в басейні плавати.
Да. Ну, діло в тому, що були діти, які були реально бісячими. З іншого боку, це був сімейний готель. Як би там не було, от ми вибрали його. От, ми вибрали його. Ти відчуваєш роздратування.
Так, легке.
Легке роздратування. Що ви відчуваєте під час спілкування з чужими дітьми? Напевно, почнемо з того, що ми не спілкуємося з чужими дітьми. Ну, об'єктивно.
Думаю, що я нічого не відчуваю, головне, аби вони не вередували.
Поводили себе спокійно. Чи зможете ви комфортно вирощувати дитину у фінансовому плані?
Вирощувати так.
А, да, знову ж таки, тут проблема з перекладом, скоріш за всього. Ростіть тут мається на увазі. Ростіть, вирощувати, господи, виховувати.
Я думаю, що в мене недостатньо поки коштів для забезпечення дитини і того майбутнього, якого я б хотіла для дитини.
Вот іменно, Кембридж.
Тому
Та то вся фігня, насправді, мені здається, бабка якраз... Ти розумієш, дивися, міняється ритм життя.
міняється.
Ти вже не будеш собі ходити по ресторанам їсти, обідати, розумієш?
Не будемо.
Не будеш.
Не буде.
Вот. Тому, відповідно, буде перерозподілення коштів, тому ні, я думаю, що фінансово, да. Ну, але з іншого боку, ну, це дорого.
Ну, це не зараз. У нас є котики.
Це...
Да, це не виправдано дорого. Ну, на даний момент.
На даний момент ні.
Так, ви все ще не проти потусити? Тут.
Туц, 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 туц.
Так.
Для мене краще посидіти вдома. Ну, це по настрою і плюс залежить від компанії.
Да. Якщо є можливість сходити в гей-клуб, чому би нею не скористатися?
Але зараз війна, тому не до тусовочок.
Так. Що б ви зробили, якби у вас був позитивний тест на вагітність?
Мені це складно уявити.
Да, це страшно. Мені здається, це дуже страшно, тому що от в нас просто якось так склалося, в нас і в мене особисто, в принципі, дуже все заплановано. От наскільки це можливо. Ну, зрозуміло, що є певні нюанси, на які я не можу вплинути, але тим не менше, от більшість от мого часу він у мене запланований, в мене все йде по плану, так, як я собі запланував. Ось, а це прям таке... <laughs> Ну окей, давай...
Ні, ну на це можна якось вплинути, тому дитина має бути запланована.
Да, можна на це вплинути. Так, давай вибирати варіант.
Ну, мені складно це уявити.
А, сенсорний, господи. Коло вас і всередині спокійна обстановка, чи мають місце часті стресові ситуації? У нас війна в країні, люди, звичайний стрес, тут кожен день стресова ситуація, кожна тривога.
Ну, саме тому відповідь буде, ситуації бувають різні.
Коли ви думаєте про материнство, то ця витівка вас лякає, вважаєте, що будете гарною мамою, і у голову лізуть лише мінуси материнства.
Я думаю, що мене це <laughs> лякає.
Об'єктивно. Да, ну це дуже страшно. Я насправді не до кінця розумію людей, які оце шість, хочу шість дітей. У мене буде шестеро.
А тепер давай розкажемо.
Я був дурний, ну я ж розумію.
А скільки ми... П'ятеро.
Ми не хотіли, ми хворі на голову.
П'ятеро!
Хворі на голову.
Молоді, дурні.
Дурні, хворі на голову, і все правильно.
Так.
Яких 5 дітей? І одного не хочу, ви мені про 5 говорите. Ви готові взяти на себе відповідальність за життя і здоров'я малюка? Звісно, я
<laughs> Якось страшно звучить.
погоджуюсь. У вас є постійний партнер?
Так, я заміжня.
Ваш партнер бажає завести дитину? Можна я відповім?
Давай.
Ні, він до цього не готовий.
Не готовий.
Так, ваші результати.
І що ж у нас з результатами?
Діти поки що не для вас. Ну, це доволі очевидно.
Ну так.
От що цей тест нам дав?
В принципі,
Я і без цього це знаю.
а ми в цьому переконалися.
Дуже класно, гуляйте, розважайтеся, насолоджуйтесь своїм власним життям.
Власним життям.
Дуже важко, знаєте, насолоджуватись життям, коли в країні війна, тому ми закликаємо всіх донатити на ЗСУ, помагати всім, чим ви можете, все, що в ваших силах, підписуватися на цей канал. Ось я впихнув.
Але спочатку про донати для ЗСУ. Потім підписуватись на канал і ставити палець вверх. І ще, скоріш за всього, зараз уже появилися відео, які можна подивитися наступними.